Вітаю, друзі! Сьогодні ми завітали до затишного села Припутні неподалік від Ізяслава Хмельницької області, щоб показати вам будинок, який може стати ідеальним місцем для вашої родини. Тож вмощуйтеся зручніше і давайте разом розглянемо всі його переваги. Цей будинок побудований з СІП-панелей у період з 2011 по 2015 рік. Зовнішнє утеплення виконане мінеральною ватою, тож тут тепло навіть у найхолодніші зими. Загальна площа складає 72 квадратні метри. І всередині ви знайдете три просторі кімнати, де легко розміститься вся сім'я. Окремо хочеться відзначити земельну ділянку. Це досить невелика для села ділянка 25 соток. Але її досить, щоб реалізувати будь-які свої ідеї – садок, город, квітники чи навіть басейн. На території також є великий погріб, гараж і технічні приміщення. Це ідеальне місце для тих, хто цінує простір і комфорт. А тепер трохи про зручності. У будинку є все, що потрібно для комфортного життя. Санвузол суміжний, кухня повністю комплектована меблями і технікою, пральна машина, духовка, плита та холодильник – все залишається новим господарям. І хоча техніка і меблі не самі сучасні, вони надають достатньо комфорту, щоб можна було заїхати і жити, налагоджувати потроху своє нове життя. А ще тут підключений швидкісний інтернет, тож ви завжди будете на зв'язку. Опалення в будинку комбіноване, що дозволяє ефективно використовувати ресурси в залежності від сезону. Світло трифазне, вода зі свердловини, а каналізація – це сучасний септик. Усе зроблено для вашої зручності. І бонус для любителів природи. Всього за декілька хвилин від будинку знаходиться річка. Уявіть собі ранкові прогулянки або вечірній відпочинок біля води. До речі, цей будинок можна не тільки придбати, але й обміняти на автомобіль. Якщо у вас є відповідна пропозиція, власники готові її розглянути. Ще одна важлива перевага – поруч знаходиться залізнична станція, що забезпечує зручне транспортне сполучення з найближчим містом Ізяслав. Вартість оголошена власником 10 899 доларів. Якщо цей будинок вам сподобався, не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. Тут я показую найцікавіші пропозиції для тих, хто мріє про власний дім. Напишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалося в цьому будинку. І побачимося в наступному відео.